Всім привіт, любі! Вітаю з вами Наталя з Києва. Сьогодні новинки, які з'явилися у мене в моєму парфумерному шкафу, в моїй парфумерній шафі, так верніше. Дещо дарували, дещо купила сама, для кого це дуже багато, не падайте в обморок, для мене все окей. Почнемо з такої легкотні. І це легкотня, це спрейчики для тіла від бренду Bath and Body Works. Я обожнюю спреї для тіла місти, я ними обливаюся на ніч, зранку, в ті дні, коли я вдома. Люблю, люблю, обожнюю. Перший аромат — це Crisp Morning Air. Це аромат, знаєте, для мене, тут є яблучко, морськ, гірське повітря, і, здається, і все там по нотах. Легенький такий кисленький, свіженький аромат. Пахне для мене, от як я малюється мені картинка, начебто в горах десь у лісі озеро, холодно, це ранок ранній. І, знаєте, з озера так парує вода. Отаке. Чимсь він перекликається з ароматиком від Victoria's Secret Aqua Kiss, згадала. Щось десь є. Перекликається по стійкості, ну, годинки три-чотири відчуваю. Так, далі, це вже трошки інша серія, вона якби вважається трошки більш преміальною. Це, о, до речі, тут є нотки, а я не, не звертала уваги. Дивіться, тут у нас Crisp Fall Breeze – це гірське повітря, Golden Amberwood і Juicy Apple. Amberwood і яблучко соковите. Дивіться, клас. Це у нас аромат Viva Vanilla. Ну, я любитель ванілі, я без ванілі не можу. Класний. Е, солодкувата ваніль, але не ванілініста. І такий трошки гірчиночка. По нотам у нас тут слива, амбра і ваніль. Можливо, це слива дає таку, знаєте, якась... А може і амбра, я не дуже що роз... Ну, якась тут є така, вона не, плос... не плоска. Тут, звісно, піраміда не буде переливатися, але приємний такий аромат, не просто кондитерська ваніль ванілініста, яку я, в принципі, також обожнюю. І третій парфумчик Covered in Roses. Значить, тут у нас червоні ягоди, цукровий, зараз, Sugared Rose Buds, зацукровані бутони троянди і амбра. Ну, це дійсно, це оця трояндочка, яка кущова, коли такі манюнькі троянди, такі вони дуже-дуже запашні, саме рожеві. І цукор, багато-багато цукру, знаєте, як наче пелюстки зібрали і отак от щедро-щедро засипали цукром, от саме кристалічний, оці кристалики цукорні. Такий ароматик досить, до речі, стійкий, оцей саме, солодкий, дуже засолоджується оцей цукор, дуже засолоджує. Але троянда сама мені не дуже подобається, звичайні троянди. Якась вона для мене, вона начебто і веселенька така, але не якась там юна, енергічна, а як, вроді, знаєте, Трошки вона як втомлена, ця троянда. Да, от трошки як ці вже пелюстки трошки підтомилися. Але треба ж все одно бути зажигалочка, і вона так з останніх сил там щось питається. Я, я тут, я ще можу зажечь цей танцпол. Ну, така. Не знаю саме оцім, чи буду користуватися. Це ж я на осліп брала, де брала всі посилання внизу під відео. Наступний ароматик – це Zara, куплений в стаціонарному магазині. Тридцяточка – це Hypnotic Vanilla. Це дуже приємний аромат, він такий ванільний, ваніль така більш прохолодна, більш він з гірчинкою, він такий, на мій, на мій погляд, унісексовий. Там є мох у складі, мабуть, оце мох дає таку трішки гірчинку і унісексовість. І цей аромат, він такий, знаєте, як якийсь м'який такий, дуже затишний. От його, я його коли вдихаю, я от одразу відчуваю якусь таку шаль якусь. Такий він якийсь округлий, м'який. Але ваніль тут не ванілін кондитерський, який я обожнюю. Отакий наступний ароматик. Далі у мене було, ось покажу вам. Сумочки вже не буду там запихати. Це, до речі, вже четвертий дубль. Е, новинка і старинка, тому що у мене з'явилося три ароматики Montale. Е, манюнькі я брала, мені більше не треба. Chocolate Greedy. Щось у мене злітають з них оці сережки. Chocolate Greedy. Перший аромат — це аромат для мене печива, такий, таке ванільне печиво з оцими каплями, шоколадними краплями. Угу. От просто такий їстівний аромат печива з шоколадом. Так, падають сережки, ну хай падають. Давайте оцей ароматик. Sweet Vanilla. Тут ваніль і абрикос. І так воно і відчувається. Як наче ви печете абрикосовий пиріг і зверху присипаєте оце все таким е, ваніль, ванільним цукром. Вже після випічки. От по гарячим абрикоскам насипаєте оцей такий е, цукровий порошок з ваніліном. Приємний дуже. Оце така ваніль, я таку люблю. І третій аромат — це Intense Cafe. Оцього аромату у мене не було. Ці, до речі, що Chocolate Greedy, що Sweet Vanilla, я зносила сотки була. Оцього Intense Cafe у мене не було. Я думала, це мені, до речі, подарували. Думаю, ну, Intense Cafe, якась кава, мабуть, да, також випічка, оце туди, в гурманіку, яку я люблю. Не відчуваю тут нічого, окрім троянди. Причому тут троянда мені малюється, знаєте, яка? Наче бордова оця троянда така, от з такою от головкою, да, той бутон такий бордовий, як наче її заморозили. І достають цю троянду, а у неї тут такий кубик льоду прямо ж наморожений. Якась вона така, начебто і доросла, і крижана одночасно. Я не могла зрозуміти, що мені цей аромат нагадує, тому що щось дуже сильно нагадує. А тоді зрозуміла. Олександр Джей Black Musk.
Дуже схожі. Це більш м'який, більш ніжніший, цей звучить більш гучно, більш такий, знаєте, ну, більш гучний він, більш різкий, отак, правильніше сказати, більш різкий. Ах, обожаю. Цей унісекс сто відсотків. Це все ж таки більш до жіночого, хоча вони позиціонуються як унісекс, але тут, тут трошки ніжніше, трошки ніжніше, але дуже-дуже схожі між собою ці ароматики. До речі, Олександр Джей кажуть, що на фрагрантиці, навіть можете подивитися, його порівнюють з Roses Musk, також від Montale. Roses Musk я на собі не відчувала, не носила, відчувала тільки від людини. Так як вони мені дуже схожі з Intense Cafe, то я Intense Cafe можу віднести до аналогу Roses Musk. Мені здається, ой, ну прекрасні аромати, прекрасні. Тоді, у мене такий трошки стався експеримент. Я колись давно, ще, мабуть, що до ковіду, робила замовлення на сайті аналогової парфумерії P D Paris. Я думаю, що всі про неї знають, чують, постійно там десь реклама вспливає. І, в принципі, я була задоволена. У мене досі там стоять ці відлувантики. Я на себе їх рідко використовувала. Буває, що використовую, тому що там є у мене пару ароматиків таких, яких у мене немає в повній версії в оригінальній. Я вирішила, знову ж таки, мені всплила реклама, і там у них всплили мені такі, називається це у них Travel Алюміній. От в таких от кофрах, як це правильно сказати, в таких атомайзерах парфумчики по десять мілілітрів. Я вирішила провести експеримент, якого плану. Я замовила собі три отаких от ароматики, на які я маю оригінал і які я знаю. Мені дуже було цікаво, як це воно все працює. Що там по ароматам, чи є відмінність, чи ні. Значить, дивіться, вони йшли в коробочці, звісно, і кожен цей кофр був ще в такому пакетику, на якому була наклейка з написом аромату, з назвою. На цьому саме кофрі немає нічого. Взагалі, бачите, крім напису P D Paris. Відкривається він так, як помадка, просто прокручується і виїжджає тут вже нам розпилювач. Але цей розпилювач дуже легко так хопа, і виймається. І тут уже знову ж таки є наліпка з назвою аромату. Дуже зручний формат. І я замовила собі які аромати? Chocolate Greedy і Intense Cafe, да ж? Intense Cafe, да. І Chocolate Greedy. Chocolate Greedy я знала давно і прекрасно, і маю ось ж він у мене. Ось. А Intense Cafe, думаю, так як у мене вже з'явилася оця манталька Intense Cafe, я спробую ще аналог. Значить, я носила це все, оці парфумки від P D Paris у мене вже більше тижня, ну тиждень точно. Е, носила, вже я нормально так поносила, порозносила. Я на свій нос не відчуваю різниці взагалі. Різниця нульова. Е, Монталі, до речі, на мені бронебойно держаться. На одязі тупо до прання, на тілі до миття.
У цих педешок та ж сама стійкість, різниці по нотам не відчуваю. Ну, це я зараз так нюхаю, я на собі їх розношувала. Носила на одну руку, нанесла оригінал, на іншу руку наносила не оригінал. Ну, взагалі, мені на мій нос ідентичні. Ідентичні. Я нікого не агітую купувати аналогову парфумерію і не купувати оригінали. Це вже ви самі вирішуєте. Це такий мій експеримент, яким я з вами ділюся. І ще один я замовила собі, це Byredo Gypsy Water. Я вам вже розказувала, я закохалася в цю воду, вже там мій відливантик вже на дні оригінальний. Чесно кажучи, в поштоматі вже лежить десяточка. Замовила собі, але ще не збігала, не забрала, тому що тільки світло вимкнули. І от з Gypsy Water цікаво було, теж на одну руку нанесла оригінал, на іншу нанесла аналог. Аналог Gypsy Water трохи більше гіркий за оригінал, трошки, буквально там на два відсотки. Години через дві ця гіркота злітає і залишається просто на мій нос ідентичний аромат. Ідентичний. По стійкості цей тримався з дев'яти, десь я нанесла в дев'ять тридцять, я навіть собі нотатки робила. В дев'ять тридцять нанесла до одинадцяти годин, поки я там не пішла купатися, я його відчувала. Оригінал злетів з мене годині о п'ятій вечора. Вже так, що я внюхувалась, принюхувалась, я його вже не відчувала взагалі. Так що отак, любі. Я замовила собі відливант оригінальний. Я все ж таки буду намагатися придбати собі повний флакон, тому що для мене це аромат якийсь космічний, він мене десь уносить кудись <laughs> далеко-далеко. Але, знаєте, поки я щас це все... Ну, в общем, я, як ви знаєте, не брезгую поносити і аналог. Ви вже дивіться самі, кому це підходить, кому не підходить. Що хочу сказати за цей педешку, за цю. А я вам казала, що це ніяка не реклама, ні колаборація, нічого, все куплено за мої гроші. Просто ділюся. Дуже прикольний цей форматик, мені подобається. Це дійсно алюміній, все легенько, все працює. Класно. Така сумочку кинуть з собою, те, що треба. Любі, отакі у мене були обновочки. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Розкажіть, чи є у вас щось з цих парфумів, можливо, щось вас цікавить, пишіть, задавайте питання, з радістю на все відповім. Посилання, що замовляла, буде внизу під відео. Всіх вас була рада бачити, всім бажаю гарного дня, всім па-па!